Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проєкт «Власний погляд», і ми будемо говорити про можливість перевиборів з нашим гостем Сергієм Міщенком, народним депутатом України. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Все-таки Рада проголосила, включила до порядку денного постанову з Це Ве Ка про перевибори і вже навіть проголосували. Хоча, ну, трохи не в такому ракурсі, як хотіли прийняти, не опозиційний, не опозиційну ідею, а саме ідею влади. Наскільки вони відрізняються, як би хотіли переобирати?
Ну, по-перше, Рада не приймала рішення про
Ну, постанова від Це Ве Ка.
перевибори. По перевибори. Це те стосується не постанова Це Ве Ка, це стосується створення тимчасової слідчої комісії по фальсифікаціям.
Угу.
Це вже буде інший етап. На сьогоднішній день Рада не приймає і не прийняла ніяких документів стосовно перевиборів. Сьогодні була проголосована постанова про створення тимчасової слідчої комісії по фальсифікаціям, по тим ганебним речам, які відбувалися на виборчих дільницях чи після того, як завершили голосування. Тобто це підрахунок в першу чергу голосів, це по п'яти дільницям, і не тільки по п'яти дільницям, взагалі по тим фактам, які е, існували і існують у е, кандидатів в депутатах, у партій, по е, фальсифікаціям, по е, тому, як влада тиснула, як перерахунок е, голосів відбувався за допомогою чиновників, за допомогою судів, правоохоронців. І е, той перший варіант, який запропонувала об'єднана опозиція, він не був прийнятий, тобто його навіть не ставили на голосування, навіть не зареєстрували його. Хоча він теж виник, по ньому є дуже багато запитань, тому що автор законопроекту Яценюк пропонував притягнути до кримінальної відповідальності до шести років конкретних чиновників, і вони вказані. Але якщо подивитися на цей перелік, то він не повний. Ну, наприклад, чому в цьому переліку є голова Миколаївської обласної державної адміністрації, а чому в цьому переліку, наприклад, немає голови Київської обласної державної адміністрації, де більше всього було е, ганебних явищ і де на дільницях е, відбувалися сутички між опозиційними кандидатами і владою.
І підрахунок голосів коливався то в один бік, то в інший, і за рахунок маніпуляцій різних підтасовок владні кандидати на цих округах вигравали. Це стосується і чиновників Черкаської області, і чиновників міста Києва. Тому у мене питання, чому таке, знаєте, такі подвійні стандарти, чому одних чиновників вказані в постанові, а інші чиновники не вказані в постанові.
Саме ця ситуація не буде розслідуватися тимчасовою комісією?
Я думаю, що той, що проголосували інший законопроект, постанову про створення тимчасової, вона м'якіша, вона не називає конкретних прізвищ, хоча б я проголосував би за першу, перший варіант, де був би більш широкий перелік, а не тільки цих. Чому ці судді? Чому не інші судді? Чому ці чиновники чи члени О В К і Д В К? Чому на тому окрузі дев'яносто восьмому, де я приймав участь, де було а, масове порушення при голосуванні, при підрахунку голосів, а, чому е, не вказані чиновники, які стосуються дев'яносто восьмого округу, де О В К була в Яготині? Е, тому в мене є питання, чому так одних е, вказали в цю постанову, а інших ні. Тому треба було, тому треба було його, по-перше, опозиції розширити.
Вони нічого це не пояснюють.
По-друге, якщо вже не розширювати, то голосувати за постанову взагалі про створення Т С К, щоб прийняти участь і вже розширити той перелік, який був в першому варіанті. От, і, зрозуміло, треба прийняти участь обов'язково. Я сам запропонував, хоча я не входжу ні в одну фракцію, я запропонував себе, як бивший, бувший прокурор Київської області, який як е, особисто, як слідчий розслідував е, кримінальні справи проти фальсифікації виборів в дев'яностих роках. Тому я знаю цю специфіку, я сам був учасником а, процесу, коли обирався зараз в, в новий парламент. Я знав, як, як чи купа порушень, і журналісти це зафіксували, і ми зафіксували.
Та, там теж було купа порушень. Але все-таки у вас на окрузі це все нормально завершилося, і зараз не буде там уже ніяких ні перевиборів.
Тому відстояли, відстояли. На жаль, не всі в тій ситуації і в цій ситуації можуть відстоювати. Я дуже заздрю е, і дійсно поважаю команду «Свободи», яка відвоює своїх е, членів своєї команди, зубами вириває їх просто е, і робить е, ті справи, коли вони виграють дійсно на, на округах. Не знаючи м, мене на окрузі, якщо я йшов я самовисуванцем, мене «Свобода» підтримала. Мене «Свобода» підтримала на окрузі, і їх спостерігачі е, були присутні під цією вакханалією, яка в О В К творилася. Але, на жаль, спостерігачі від об'єднаної опозиції півтори сутки не було на О В К. Чомусь вони зникли.
А чому такі факти будуть якось впливати?
Ну, я не знаю, чому вони... Це, це треба розібратися керівництву об'єднаної опозиції, чому вони зараз е- визнали на тих п'яти округах е- позицію Ц В К про те, що е- повинні там бути довибори. Опозиціонери там виграли. Їм треба відстоювати е- то, ту правду, яка існує е, на всіх п'яти округах. І не тільки на тих п'яти округах, там, де дійсно опозиціонери виграли. Чому «Свобода» може своїх захищати, чому інші політичні сили не можуть цього зробити? Нащо визнавати те, що влада сфальсифікувала? Нащо визнавати на цих п'яти округах? Треба битися до кінця. Треба до кінця цих людей, які пройшли оце горнилище і ці, е, знаєте, тортури е, від цієї виборчої кампанії, шалений тиск, е, і взяти і сказати, ну добре, ми згодні, давайте зробимо на ці п'яти округах перевибори. А як люди ці, які вже це пройшли? Зрозуміло, що там опозиція виграє, ну а нащо це робити?
Ну, якщо говорити про роботу самої тимчасової слідчої комісії, вона, за вашими словами, буде полегшеною за формою влади.
Ні, формування в самому, це ж не питання в тексті, це питання в тому, хто буде, по-перше, очолювати цю комісію, хто із членів буде цієї, в складі цієї комісії, як вони будуть працювати, як вони будуть доводити до суспільства дійсно ці кричущі факти, як вони будуть в цій комісії відстоювати позицію, ну, в першу чергу, опозиції.
Які є варіанти розвитку?
Тому що, тому що в, то, в цьому варіанті опозиція постраждала. Не ж влада постраждала при підрахунку голосів, а постраждала опозиція. Тому якщо це буде дійсно, а влада захоче, щоб розібратися дійсно в, в тих порушеннях і е, притягнути до відповідальності тих осіб, які були, прийняли участь в цьому, звільнення, кримінальні відповідальності і таке інше, тоді е, народ скаже, да, це дійсно стали над процесом. І в першу чергу, я думаю, що президент повинен вплинути на це. Він повинен, він повинен, він повинен, він, він повинен в першу чергу звільнити тих осіб, які причетні до фальсифікації, посадити тих членів О В К і чиновників, які причетні до цього, щоб показати суспільству і взагалі міжнародної спільноті, що, дивіться, ми і своїх караємо.
Ну, президент зараз уникає взагалі вмішуватися в вибори.
От тоді це буде чесно, це буде справедливо, і тоді це, це можна сказати, що дійсно у нас упередженості від того, чи від влади, чи в опозиції, немає. А якщо цього не відбудеться, ну, на жаль,
Але чи піде Віктор Федорович на такий крок, на ваш погляд?
я думаю, що він думає.
Я думаю, що йому цей крок потрібно зробити, щоб показати суспільству, що він і своїх карає.
Щоб показати українцям чи все-таки світові?
Всім, всім і українцям, всім він повинен показати. Якщо він цього не зробить, ну...
Зрозуміло, якою має бути робота в парламенті, аби показати теж і Україні і світу, що дійсно це нова влада, нове скликання, а не таке саме, але з іншими обличчями, як і було.
Саме величезне, саме, саме величезне занепокоєння у мене від нового скликання – це скільки ж буде зрадників і тушок.
На чому має...
От е, якщо це буде мінімально, ну я все-таки надіюся, що у опозиції, у «Свободи» їх не буде. Ну все-таки я, от, я бачу, як вони вигризають перемогу, то я впевнений, що цього не буде. Що стосується інших, не впевнений. Мажоритарщиків теж не впевнений, які йшли під брендами. Під ударом, під, під, під опозиції, об'єднано від удару, то я не впевнений в тому, що їх не перетягне влада до себе.
Навіть якщо вони йшли від опозиції,
А ви знаєте, чому це сталося? От е, сталося тому, що е, коли було обран, е, обиралися е, парламент е, У С С Р, то в Конституції тоді не було депутатської недоторканності. Тільки стала депутатська недоторканність, і в моєму округі в дев'яносто восьмому з'явився Бакай. Тому що бізнес поліз до влади. І зразу ж, як тільки в Конституції стала недоторканність, а не було б недоторканності, не було б гречки, не було б погроз, не було б оцих підрахунків голосів. Тобто депутатська недоторканність змінила все, поставила е, з голови, з, з ног на голову все.
ця бізнес-ниточка, вона не може вплинути саме на роботу тимчасової слідчої комісії.
А вона буде впливати, а вона і буде впливати. Тому що, розумієте, розумієте, питання в тому, що да, оце одне, одне поняття депутатської недоторканності, вона все от, з середини згнило із-за цього в парламенті.
Наскільки песимістично це, це може бути?
І по-друге, якщо ми бачимо, що працює там до п'ятдесяти чоловік всього в парламенті, а інші бігають і кнопки нажимають, да, і вони не працюють, не виступають, то нащо чотириста п'ятдесят дармоєдів? От я прошу, я прошу пробачення, але я, я, я впевнений в тому, що їх повинно бути сто. От моя пропозиція до Конституційної асамблеї, як голови комітету з питань правової політики, е, який опікується Конституцією, змін до Конституції, про те, що коли будуть референдум про змін до Конституції, по-перше, депутатської недоторканності не повинно бути, взагалі не повинно бути недоторкованої особи у нас в країні. А по-друге, не чотириста п'ятдесят, а сто повинно бути. Хай народ визначить, їм треба чотириста п'ятдесят народних обранців чи сто. От сто будуть справлятися. І Гречки не буде, будуть професіонали, юристи, економісти, освітяни, медики, журналісти, які будуть опікуватися не лобістськими законами, а будуть опікуватися тільки е, своїми громадянами, своїми виборцями. Оце в цьому головна причина. Оці дві складові і відкликання. Мій законопроект – відкликання народного депутата. Я ж один автор. Чомусь ну, ніхто не подав, не підписався під цим законопроектом про відкликання народного е, обранця. Зрадив на волю. Е, проголосував не за те, що треба. На волю. Не працюєш, не ходиш на роботу. Іди працюй в іншу галузь, але не в законодавчий орган і не до Верховної Ради.
Як ви вважаєте, ваші законопроекти та ініціативи, який відсоток депутатів підтримує в сьомому скликанні?
А той, хто прийшов в Верховну Раду працювати, бути законотворцем, захищати людей. А ті, хто прийшли гроші заробляти, то, зрозуміло, вони їх не підтримують.
Таких більше серед мажоритарників чи серед тих, хто в списку?
Я побачу. Я зараз, ні, ем, зрозуміло, що є і в списках, і в мажоритарщиків таких людей, але чи буде їх більшість, ну, на це треба політична воля. Чи ми хочемо змінити країну і зробити законодавчий орган дійсно законодавчим, а не бізнес-проекти окремі, чи бізнес-проект, ці, що він обслуговував когось. Якщо цього не, цих складових не прибрати, про які я казав, це недоторканність, це менша кількість депутатів і це відкликання народного депутата, оці три складові і все. І побачите, як зміниться у нас країна.
Ви зараз безпартійний, ви не входите до жодної фракції.
Ні.
Чи не буде у вас якихось, можливо, ходів таких до когось приєднатися?
А от дивіться, сьогодні ми прийняли регламент, на жаль, знову влада прийняла сьогодні регламент на, для того, щоб е, як буде працювати наступне скликання Верховної Ради. Там закладені такі норми, що я як мажоритарник не маю права бути е, членом комісії чи комітету. Я не маю права виступати з трибуни Верховної Ради чи з місця е, по іншим законопроектам чи ініціативам, крім своїх. Тобто урізали мажоритарщики повністю. Знаєте чому? А тому що написали, це право тільки фракцій. Тобто заганяють уже навперед, щоб мажоритарщики заходили кудись в якісь фракції, якісь об'єднання. І це повинно бути не менше, ніж тридцять два депутата. Тому що в новому регламенті, який сьогодні прийняли, говориться, що менша фракція повинна, яка буде створюватися, повинна бути не менше, чим е- сама менша фракція, яка по партійним спискам пройшла.
Угу. Угу.
Тобто, по нашим підрахункам, це тридцять два чоловіка, партія е- фракції комуністів.
От якщо хтось, мажоритарщики, схочуть зробити фракцію в новому парламенті, їм треба тридцять два, тридцять два, тридцять дві особи.
Виходить, все одно треба тридцять людей, да.
І тоді вони будуть мати право на членство в комітетах, на керівництво, на тимчасову президію, яка зараз буде обиратися. Тобто ми зараз це зроблено так, щоб ми були безправні в наступному парламенті.
Ну, або домовлятися між собою, або з, з цим і змиритися.
А як домовлятися? А домовлятися, а домовлятися це треба офіційно оформлюватися. Нащо, наприклад, от комусь іти у фракцію, де є зрадники? Хтось увійде, це ж негатив і по членам цієї угрупування, як кажуть, будуть. Да? Так, в лапках. А я скажу, ну, нащо, якщо я можу сам відвоювати свій дев'яносто вісьмий округ, якщо я можу бути в опозиції і разом з опозицією працювати в наступному скликанні, але я як самостійна одиниця, депутат Верховної Ради, я нічого не можу вплинути по цьому сьогоднішньому регламенту, який прийняли.
Угу. Да, ви нічого не впливаєте. Зрозуміло.
Це, це зроблено для того, щоб загнати депутатів в стіло.
Зрозуміло. На жаль, маємо завершувати розмову, Сергій Григорович.
В одне, в інше чи в... Да.
Я вам дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Сергій Міщенко. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.